Слава Ісусу Христу, дорогі слухачі хвилі 105,8 FM Радіо Дзвони. Як завжди, у цій порі програма «Варто знати». Перед мікрофоном отець Ігор Тузик. І сьогодні ми з вами поговоримо про дуже цікаву і дуже важливу тему і досить непросту хворобу, досить непросте захворювання. Адже 14 листопада відзначається Всесвітній день боротьби з діабетом, одним з найпоширеніших захворювань у світі. Цей день є, власне, нагадуванням всьому людству про те, що поширеність захворювання невпинно зростає. Метою цього дня є підвищити проінформованість людей про діабет, про те, яким чином можна запобігти розвитку цієї хвороби, бо за прогнозами медиків, цукровий діабет до 2030 року стане сьомою найпоширенішою хворобою на планеті. Ця недуга входить до трійки захворювань, які найчастіше спричиняють інвалідизацію населення і смерть. Тож сьогодні ми говоримо про діабет і, власне, для цього ми запросили до нашої студії лікаря-ендокринолога вищої кваліфікаційної категорії лікувально-діагностичного центру «Клініка Святого Луки» Івано-Франківського архієпархіального управління Української греко-католицької церкви, завідувачку кафедри ендокринології Івано-Франківського національного медичного університету, доктора медичних наук, професора, заслуженого лікаря України, голову Асоціації ендокринологів Івано-Франківської області пані Надію Скрипник. Вітаю вас, пані Надія, в студії «Радіо Дзвони».
Вітаю вас, шановні радіослухачі. Слава Ісусу Христу! Я вдячна за те, що маю можливість взяти участь в цікавій передачі, присвяченій надзвичайно актуальній темі цукровому діабету. І дійсно, ми 14 листопада весь світ відзначаємо День боротьби з цукровим діабетом. Чому? Тому що ще в 50-х роках Генеральна асамблея Асоціації Об'єднаних Націй постановила і зобов'язала всі країни світу відзначати цей день боротьби з цукровим діабетом для того, щоб привернути як засоби масової інформації, так і всю громадськість, пацієнтів, члени їхніх родин, наш уряд до такої надзвичайно актуальної теми. Тому що цукровий діабет – це є поширене захворювання, і в світі ми нараховуємо за останні статистичні дані 463 мільйони хворих на цукровий діабет. Якщо говорити за Івано-Франківську область, це біля 50 тисяч пацієнтів. В Україні це 2,5 мільйони хворих на цукровий діабет. І наші пацієнти, 6,5 тисяч, вимушені кожного дня також вводити інсулін як життєво необхідний гормон. Це досить поширене захворювання, тому що кожна 11-та людина в світі хворіє на цукровий діабет.
Це дуже серйозна цифра, насправді, так? Що ще необхідно, власне, знати про цю недугу, про цей діабет в реаліях сьогодення? На що, власне, звертати увагу?
Цукровий діабет – це не є однорідне захворювання, і ми поділяємо на цукровий діабет першого і другого типу. І основна причина розвитку цієї недуги – це є дисфункція бета-клітин, які виробляють життєво необхідний гормон інсулін. І перший тип пов'язаний з тим, що йде абсолютна недостатність інсуліну, який виробляється бета-клітинами, а другий тип пов'язаний з тим, що не засвоюється глюкоза, тому що є блок інсулінорецепторних взаємозв'язків. Ми говоримо, основною причиною другого типу це є інсулінорезистентність. Чому ми поділяємо на різні типи? Тому що і тактика лікування зовсім інша, і підходи до діагностики, до лікування цукрового діабету різні. Ми всі знаємо, переважна більшість людей, що нормальний рівень глюкози крові – це від 3,3 до 5,5 мілімоль на літр. Але при цукровому діабеті цукор крові збільшується і виникає так звана глюкозотоксичність. Тому надзвичайно важливо діагностувати цукровий діабет, і засоби діагностики у нас є. Ми в кожній лабораторії можемо визначити рівень глюкози крові. Але проблема цукрового діабету полягає не тільки в тому, що це надзвичайно поширене захворювання в цілому світі, а в тому, що виникають ускладнення внаслідок того, що немає компенсації цукрового діабету. І от, власне, за компенсацію я би хотіла більш детально зупинитися.
Сьогодні ми про це маємо поговорити обов'язково, так? Давайте перед тим дамо відповідь слухачам на таке питання, хто може захворіти, та хто є в зоні ризику, скажімо так. І друга частина питання, як виявити, тобто на що людині звернути увагу в якийсь момент.
Так, у нас є фактори ризику. Це є люди, які вирогідно можуть захворіти на цукровий діабет. Хоча ми вважаємо як перший, так і другий тип цукрового діабету такий генетично детермінований, який передається по спадковості. Однак ми керуємося міжнародними протоколами Американської діабетичної асоціації і Європейської асоціації з вивчення діабету, які нам визначають фактори ризику. Отже, хто може хворіти на цукровий діабет? В першу чергу, потужним фактором ризику це є ожиріння, надлишок ваги. І всім пацієнтам, які мають надлишок ваги, обов'язково потрібно здати аналіз на цукор хоча б бодай один раз на рік. Також має велике значення і супутня патологія, такі як, наприклад, гіпертонічна хвороба, ішемічна хвороба серця, жінки, які мають в анамнезі полікістоз яйників, жінки, які родили дітей з високою вагою або навіть низька вага при народженні дітей, таких жінок треба теж обов'язково обстежувати. І взагалі всім людям старше 40 років варто зробити аналіз крові на цукор, тому що це є фактор ризику, вік, захворіти на цукровий діабет.
Тобто так, знаєте, ми з різними лікарями вже спілкуємося, і так виглядає, що людям, які вже 40+, їм потрібно щороку слідкувати, робити якісь аналізи, якісь дослідження елементарні, прості, щоб могти на ранніх стадіях, власне, побачити якусь зміну, та, яка могла статися протягом цього часу, наприклад, в їхньому житті. Правильно?
Так, от, власне, всі ці пацієнти, які мають фактори ризику, обов'язково повинні звернутися до сімейного лікаря. Є програма, безкоштовне обстеження таких людей, і хоча б один раз на рік обстежити, зробити глюкозу крові. Хоча є і симптоми, які характерні для цукрового діабету, і людина, яка має підвищену спрагу, сухість в роті, якщо часто починає мочитися, це є теж ознака цукрового діабету, тривало не заживаючі виразки. Може бути також таким симптомом, як схуднення. Це притаманно переважно першому типу цукрового діабету, різке схуднення за короткий час, і це все повинно наводити на думку, що треба обстежитися на цукровий діабет.
Таке різке схуднення. Щось не так, сигнал, так? Якийсь сигнал.
Так, це все сигнали можливого розвитку цукрового діабету.
Угу. Ви слухаєте програму «Варто знати». Давайте тоді поговоримо про тих людей, які вже захворіли, так, які мають виявлену цю недугу і, скажімо, мають діагностовану. Як продовжити тривалість життя таких людей і якість життя цих пацієнтів, щоб вони, ясно, що вони не будуть відчуватися вже аж так легко, так, потрібно за чимось слідкувати, щось себе обмежити, але як все-таки, ну, нормально жити, скажімо так.
Хочу сказати, що ви надзвичайно цікаве запитання задаєте, і це потрібно знати всім нашим пацієнтам, хто хворіє на цукровий діабет, для того, щоб продовжити тривалість життя, але найголовніше і якість життя. І тому я хочу говорити за компенсацію цукрового діабету. Це є цільові параметри, які ми ставимо перед кожним пацієнтом, і які повинні досягати сумісно разом з лікарем-ендокринологом або з лікарем загальної практики сімейної медицини. Отже, ми говоримо про те, що кожен пацієнт, який вже хворіє на цукровий діабет, має знати, що рівень глюкози крові надше повинен бути не більше як 10 мілімоль на літр. Це, перепрошую, після їжі 10 мілімоль на літр, ми говоримо за постпрандіальну глікемію, а глікемія надше від 3,9 до 7,2. І дуже важливе має значення визначення рівня цукру крові через 2 години після їжі. Тому що багатьма науковими дослідженнями доведено, що, власне, глюкоза після їжі має ще більше значення для формування хронічних ускладнень цукрового діабету.
Така реакція організму на те, що людина спожила, правильно?
Так, тому що глюкоза крові надше може бути 6, а після їжі може бути 15, і людина не знає про це. Другим таким цільовим критерієм, і це найбільш такий інформативний, вважається, це є рівень глікованого гемоглобіну.
Це є такий сумарний інтегральний показник глюкози крові за останні 3 місяці. Він більш інформативно показує, наскільки є коливання рівня глюкози крові впродовж 3 місяців. І кожна людина з діабетом повинна обов'язково здати цей аналіз крові, переважно це береться кров з вени, на рівень глікованого гемоглобіну. І знов-таки цей рівень глікованого гемоглобіну повинен бути не більше як 7%. Хоча у нас ставлення зараз індивідуалізоване таке, до кожного пацієнта ми ставимо цільовий рівень різний. Наприклад, якщо людина молода, хворіє на цукровий діабет і тривалість життя ще прогнозована є досить довгою і немає хронічних важких ускладнень, то ми рівень глікованого гемоглобіну ставимо за 6,5%. Якщо людина вже старшого віку, похилого віку і має серцево-судинні захворювання, то рівень глікованого гемоглобіну може бути навіть до 8,5% для того, щоб виключити падіння глюкози крові. Але важливим є не тільки для пацієнта рівень вуглеводного обміну, рівень глюкози крові, глікований гемоглобін, але ми обов'язково також ставимо цільовий рівень і ліпідного спектру крові, тому що наші пацієнти, в основному другого типу діабету, а це майже 90% в структурі всієї патології з цукровим діабетом, вони мають другий тип і вони мають супутні серцево-судинні захворювання, перенесений інфаркт, інсульт, і тому рівень ліпідів треба обов'язково також дослідити, і треба зробити не тільки загальний холестерин в лабораторії, а ліпідограму хоча б один раз на рік, бо найбільш інформативний показник щодо ліпідного спектру крові, ми говоримо так звані погані атерогенні ліпіди, це холестерин ліпідів низької щільності, і він має бути не більше, ніж 2,6 мілімоль на літр. А для людей, які перенесли інфаркт, інсульт, які мають серцево-судинні захворювання, цей показник повинен бути не більше, ніж 1,4 мілімоль на літр. Ми також за цільові такі критерії ставимо і зменшення ваги тіла, і артеріальний тиск, який повинен бути не більше, ніж 130 на 80 мм ртутного стовпчика. І ще хочу сказати за дуже важливий такий показник, як цільовий діапазон, в якому повинна бути людина за цілу добу. Це фактично найновіші останні міжнародні рекомендації Американської діабетичної асоціації, і які говорять про те, що варіабельність глюкози крові впродовж доби має дуже велике значення, і ця варіабельність має бути від 3,9 до 10 мілімоль на літр. Тому що інколи падіння глюкози крові наші пацієнти з другим типом або з першим типом не можуть клінічно виявити, не може проявитися. І тому ми визначаємо варіабельність за допомогою добового моніторування глюкози крові. Це є спеціальний сенсор, спеціальний пристрій, це може бути iPro Medtronic або Libre Freestyle, коли кожні 5 хвилин визначається рівень глюкози крові 288 разів на добу.
І це є можливість у нас в Івано-Франківську це зробити. Це є такі новітні технології, але особливо людям молодого віку, особливо жінкам, які планують вагітність, особливо також пацієнтам, які перенесли інфаркт, інсульт, от визначити цю варіабельність. От для того, щоб продовжити життя активне і для того, щоб не було ускладнень цукрового діабету, ми повинні дотримуватися компенсації цукрового діабету. Це <clears throat> є залог того, що не будуть прогресувати ускладнення, які могли би бути будь-якого пацієнта, якщо не будуть витримані ці цільові параметри, про які я розказую.
В ефірі Радіо Дзвони, програма «Варто знати». Дякую, що ви зачепили супутні хвороби. Тут цікаво є питання, власне, чим є небезпечним цукровий діабет, до чого може привести, які супутні хвороби можуть з'явитися. І, власне, це вже ми називаємо ускладненнями, які можуть статися при цій недузі. Як уникнути також і цих ускладнень? Ну, таких два блоки цього питання.
Оскільки цукровий діабет надзвичайно поширене захворювання, то є навіть такий вислів, що це не хвороба, а спосіб життя. Якщо ми дотримуємося всіх рекомендацій ендокринолога, сімейного лікаря, то ускладнення не повинні розвиватися. І якщо є компенсація цукрового діабету, ускладнення не повинні бути. Але, на жаль, компенсація цукрового діабету у наших людей на Прикарпатті, якщо ми проаналізуємо рівень глікованого гемоглобіну, рівень глюкози крові і тих пацієнтів, які приходять до нас на консультацію, компенсація цукрового діабету в незначній кількості тільки людей. І якщо є, власне, декомпенсація цукрового діабету, то розвиваються хронічні ускладнення. І ми говоримо за цукровий діабет як обмінно-судинне захворювання. Справа в тому, що підвищений рівень глюкози крові, ця глюкозотоксичність, вона негативно впливає на дрібні судини в організмі, судини очей. На очному дні розвивається так звана діабетична ретинопатія, судини нирок, розвивається діабетична нефропатія, знов-таки уражуються дрібні судини. І ураження дрібних судин на нижніх кінцівках, розвивається синдром діабетичної стопи. Я дуже коротко хочу розказати, яким чином проявляються ці ускладнення. Ми обов'язково наполягаємо на тому, що кожна людина з цукровим діабетом хоча б раз на рік повинна звернутися до окуліста, не для того, щоб виміряти гостроту зору, а для того, щоб зазирнути на очне дно за допомогою офтальмоскопу і подивитися оці дрібні судинки, тому що при цукровому діабеті вони можуть бути звужені, виникають масивні крововиливи, вони формуються потім в рубці, може відшаруватися сітківка і настає сліпота.
Тому очне дно потрібно обов'язково контролювати. Відносно нирок. Знов-таки уражуються дрібні судини нирок, і першою ознакою ураження нирок буде не біль в попереку, не буде часте сечопускання, а буде поява білку в сечі. І це пацієнт може не зауважити.
Ну так, тільки при дослідженні можна побачити, так.
Так, і для цього обов'язково знов-таки хоча б один раз на рік треба здати загальний аналіз сечі. Хоча найбільш інформативний такий показник ураження нирок – це співвідношення альбуміну до креатиніну, білку до креатиніну. І хочу сказати, що в практичній охороні здоров'я, в обласній клінічній лікарні буде проводитися безкоштовно це дослідження. Вже буквально на наступний місяць кожен пацієнт може безкоштовно це дослідження пройти. Але надалі, якщо нічого не робити і немає компенсації цукрового діабету, зі сторони нирок з'являється підвищений артеріальний тиск, тому що знов-таки звужені судини дають ішемію цієї клітини нефрона, і там активуються такі системи, які підвищують артеріальний тиск, і в кінці кінців може це закінчитися діалізом. І тому у нас в відділенні екстракорпорального діалізу, хроніодіалізу 50% це пацієнти з діабетом. І це є досить небезпечно. Краще на ранніх стадіях виявити ускладнення цукрового діабету, і ми маємо всі можливості для того, щоб припинити прогресування ураження нирок, ніж вже на стадії діалізу або навіть трансплантації нирок дійти до такої термінальної стадії. Ну і пару слів ще хочу сказати за синдром діабетичної стопи, хоча це може бути зовсім окрема передача разом з нашими шановними судинними хірургами, тому що знов-таки іде ураження дрібних судин і паралельно іде ураження дрібних таких нервових закінчень, розвивається полінейропатія. І такі симптоми, як відчуття змерзання ніг, перемежаюча хромота, як пекучі болі вночі, це прояв ускладнення діабетичної стопи. І це може закінчитися ампутацією нижніх кінцівок. На жаль, в цілому світі досить висока така частота ампутації пальців або взагалі нижньої кінцівки, середня третя стегна. І це пов'язано з некомпенсованим цукровим діабетом, і важливо дуже доглядати за ногами нашими пацієнтам, тому що з маленької подряпинки, з маленького порізу може приєднуватися інфекція і розвиватися гнійно-некротичний процес, який дуже-дуже важко лікувати потім і хірургам сумісно з ендокринологом.
Ви слухаєте програму «Варто знати».
Здавалося, правда, говоримо про цукровий діабет, про певну недостачу, а тут все відбивається в очах, в нирках, в стопах і так далі. Ну, наскільки це дійсно небезпечне захворювання? Хотів би вас запитати, як лікаря, який прямо займається, власне, цим, скажіть, які зараз такі нові інноваційні технології використовуються при лікуванні, власне, цього захворювання діабету цукрового?
Звісно, я зупинюся зараз за новітні технології, але не можу не сказати ще за такі ускладнення, як ураження великих судин, як макросудинні ускладнення. Ми не говорили з вами про те, що у людини, хворої на цукровий діабет, частіше виникає інсульт і інфаркт. І може бути безбольова форма інфаркту міокарду, це теж пов'язано тільки з такими ураженнями судин коронарних, церебральних. Інсульт частіше розвивається і серцева недостатність, тому це треба пам'ятати. Відносно сучасних методів лікування, я би сказала так, що ера діабетології почалася ще з 22-го року минулого століття, коли Чарльз Бантінг і Фредерік Бест, і Фредерік Бантінг, вони вперше відкрили інсулін. І на сьогоднішній день основним методом лікування цукрового діабету першого типу, але і при другому типі ми призначаємо інсулінотерапію, це інсулінотерапія. Але на сьогоднішній день ми маємо дуже високоякісні інсуліни, які і от синтез за допомогою генно-інженерних методів цих новітніх інсулінів дає можливість нам зменшити кількість ускладнень цукрового діабету. Ми маємо для лікування також і сучасні таблетовані препарати. Багатоцентрові міжнародні дослідження, які проведені в світі за останні роки, довели, що є певна група препаратів, які не тільки знижують рівень глюкози крові, але й захищають серце і нирки для подальших хронічних ускладнень, для розвитку хронічних ускладнень, таких як нефропатія, як навіть захищають від розвитку інсульту, інфаркту, і це є новітні групи, такі як агоністи глюкагоноподібного пептиду або інгібітори натрій-залежного контранспортера глюкози другого типу. Це дуже така велика назва, але суть в тому, що зменшується реабсорбція при цукровому діабеті другого типу, а це блокується фермент, який відповідає за реабсорбцію. Ну, це більше знають, звісно, ендокринологи, але якщо людина перенесла інфаркт або інсульт, то ми повинні думати за цукрознижувальну терапію, яка має доведений ефект щодо захисту серця і також захисту мозку. І тому
Це теж такий сигнал, так? Ті, хто мали ці недуги, мають звернути увагу також і на рівень глюкози.
так, на рівень глюкози крові, і одночасно ми розглядаємо не просто людину з діабетом, як з підвищеним рівнем глюкози крові, ми маємо людину розглядати як коморбідний стан разом зі всіма супутніми захворюваннями і призначати лікування, яке буде корисне в цій ситуації. Індивідуалізований такий підхід.
Ну і щодо новітніх таких методів, щодо діагностики, я говорила, дуже акцент робиться зараз на визначенні варіабельності, про що я вже розказала. Є в світі також такі методики, як трансплантація органів, це комплекс трансплантація підшлункової залози, печінки, нирок, селезінки одночасно. Зараз в Україні у нас не є доступним, звичайно, ця методика, але є і методика трансплантації бета-клітин. Ще хочу сказати, що в засобах масової інформації інколи ми можемо зустріти таку чудодійну таблетку або методику, і якийсь поважний пан говорить про те, що можна вилікувати зовсім цукровий діабет. На жаль, на сьогоднішній день ми не можемо сказати про те, що цукровий діабет виліковується. Є експериментальні дослідження по, наприклад, виправленню патологічного гену, який відповідає за розвиток цукрового діабету. Є новітні технології, наприклад, смарт-інсулін, такий розумний інсулін, це є такий інсуліночутливий, глюкозочутливий пластир голковий, який теж можна використовувати. І тому наука йде вперед, і я впевнена, що ми будемо мати ще багато нових технологій, і, можливо, ми доживемо до такого часу, що ми вже можемо сказати, що цукровий діабет, така недуга, досить поширена і складна, виліковується.
Так, аналізуючи, знаєте, розмови з різними лікарями, слухаючи, і дивуюся, наскільки все взаємопов'язане одне з одним, і нема такого маленького чи більшого органу, який би був неважливий, так? Тобто все важливе. І сьогодні, дякуючи вам за такий розлогий коментар з проблемою недуги цукрового діабету, хотів би попросити вас на завершення програми щось побажати слухачам, а може від чогось застерегти, щоб вони, знаючи про цю недугу, не сприймали це як якийсь вирок кінця їхнього життя, а навпаки, щоб з одного боку могли запобігти, а з іншого боку, як сприйняти, так і діяти вже коли все-таки ця недуга з'явилася.
Дорогі мої шановні мешканці Прикарпаття, як лікар, звісно, я вам всім побажати хочу тільки здоров'я. Але хочу сказати, що треба слідкувати за своїм здоров'ям, треба дбати про здоров'я, тому що після перемоги нам потрібно дуже-дуже багато праці. І основна інвестиція людини повинна бути в здоров'я і в своїх дітей. Тому всім вам бажаю мудрості в тому, щоб здоров'я було у нашої нації. До перемоги!
Щиро вам дякуємо. Бачимо, що ця недуга, вона буде супроводжувати людину все життя, так, якщо вона вже з'явилася. Але маємо зробити зусилля, щоб не погіршувати якість свого життя, якщо будемо вчасно приймати інсулін тим, кому це потрібно, якщо будемо слідкувати за харчуванням, якщо будемо слідкувати за своїм здоров'ям, за рівнем ваги, так, також від чого залежить те, що ви сказали в цій сьогоднішній програмі, в іншому разі воно приведе до ускладнень. Для того, щоб собі не псувати життя, маємо дійсно слідкувати. Я вам дякую за те, що ви звернули ще раз увагу на те, над чим працювати. Сьогодні з нами в студії ми говорили про цукровий діабет з пані Надією Скрипник, яка є завідувачкою кафедри ендокринології Івано-Франківського національного медичного університету, доктор медичних наук, професор, заслужений лікар України, голова Асоціації ендокринологів Івано-Франківської області, а ще лікар-ендокринолог вищої кваліфікаційної категорії лікувального діагностичного центру Клініка Святого Луки Івано-Франківського архієпархіального управління Української греко-католицької церкви. Дуже вам дякуємо, Божого благословення і вдячних, чемних пацієнтів.
Дякую вам. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу! До наступних зустрічей в ефірі.